Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції характеризується як нестабільна. Всього впродовж минулої доби зафіксовано двадцять три епізоди порушення російськими поплічниками режиму повної тиші. Зокрема, одинадцять з них зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Активність гібридних бандитських формувань зафіксована на Донецькому та Маріупольському напрямках. Вогневі удари з мінометів калібрів сто двадцять міліметрів загарбники нанесли в напрямку наших опорних пунктів поблизу Авдіївки, шахти Бутівки. А із калібру вісімдесят два міліметри в районах Ленінського, Опитного, Широкіного, Майорська, Бердянського і Мар'їнки. Найбільшу кількість обстрілів противник здійснив саме в напрямку Мар'їнки, де, окрім мінометів, по наших захисниках бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї. Всього у цьому населеному пункті здійснено шість обстрілів. З метою протидії ворогу сили АТО змушені були дев'ять разів відкривати вогонь у відповідь, аби не допустити зближення бойовиків на небезпечну відстань із напрямків Саханки, Трудівського та Безіменного.